Доброго дня, друзі! Ще раз ми пропонуємо вам такий челендж "Вгадай прапор". Сьогодні у нас Ігор Горбач. Він буде показувати свою ерудицію. Чи навпаки, подивимось. Почнемо з легкого.
Туреччина.
Туреччина.
Італія.
Ось цей прапор. Це складніше, але Камерун.
Камерун.
Всі знаєш.
Від Фіфи. Мальта.
Ну, схоже, але ні.
Ні, не знаю.
Сінгапур.
Сінгапур.
Прапор.
Індія.
Вгадав. <laughs> 4 на 1.
Так.
Зараз ще. Дивимось далі.
Австрія.
Ще подумай.
Велика Британія.
Ну, схоже, але Нова Зеландія. Це не складно також, на мою думку.
Китай.
Вірно.
Це Марокко.
О, все знаєш. Ну, практично як Едуардо, да? Рівень найскладніший.
Навіть не маю уяви.
Це Монголія. І останній прапор.
Фінляндія.
Ну, також на F, але ні.
Філіппіни.
<laughs> І ще один.
Давай. Острови, Фарерські острови.
Вірно, Фарерські острови.
Фарерські.
Ну що ж, ти сьогодні 7 гадав, лише 3 ні. Непоганий показник. Це ти отримуєш сьогодні <laughs> такий невеличкий презент.
<laughs> У!
І сподіваюся, ти поділишся з тим, з ким живеш.
Ні.
<laughs> Дякуємо за увагу і до нових зустрічей.